Добрий день, представтеся, будь ласка, скажіть, скільки вам років?
Світлана Григоренко, 8 років.
Ви зробили щось цікаве сьогодні.
Так. Зробив.
Це ось така програмка, я бачу. Вона для вашої маленької сестрички Злати. Так? Злата трошки стомлена, у нас хворенька, і вона зараз трішки вередує. Скажіть, будь ласка, про що ця програмка? На ній що є?
На ній є білий задній фон, є сірі кульки, на яких можна натиснути, і зелена кулька, на яку також можна натиснути. Зелена кулька при натисненні на її міняє колір. <laughs> Міняє колір.
І ще що? І я чую, що звучить мелодія.
Так. А тут звучить такий звук.
Ух ти, дитина навіть знизу.
Злата дуже гарна координація.
Злати дуже гарна координація.
Ага.
Я бачу, <clears throat> головним у вашому виконанні цієї роботи що було?
Що було?
Ви хотіли, щоб...
Ну, щоб Златі було весело.
Угу. Ні, ви поверніться, не втікайте від камери, будь ласка. Ось. Ага, щоб Златі було весело, щоб це було цікаво. <clears throat> І вона...
Поки що не так цікаво, я потім ще буду робити. Ой.
Добренько. Так не втікайте з камери, будь ласка, поверніться. Ось. І скажіть, будь ласка, а чому вона у вас відкривається на повний екран і немає лишніх всяких кнопочок?
Ну, бо для того, щоб ну, нічого лишнього не чікнуло, а то може ще комп'ютер поламати. А то таке.
Ось. А ще скажіть, будь ласка, чи давно у вас виник цей задум?
Ну, десь коли передивлявся аніме No Game No Life.
Угу. І це було коли? Сьогодні?
Ні, якось вчора чи позавчора.
І, тобто 2 дні пішло вам на розробку цієї програми?
Ні, я тільки зараз зробив.
Сьогодні один день. Скільки часу воно у вас зайняло?
Навіть менше 30 хвилин.
Добренько, дуже вам дякую.